Людина свідомо чи випадково наковталась лікарських пігулок. Який ризик має ця ситуація і чим ми можемо допомогти людині в цьому випадку? Розглянемо в даному випуску нашої передачі. Серед переліку нещасних випадків, які потребують надання екстреної медичної допомоги, дуже часто є присутніми отруєння медикаментозними препаратами у дозуванні, що перевищує лікувальну. Звичними їх супутниками є запаморочення, нудота, блювота, слабкість, сонливість, блідість шкіри, несвідомий стан, алергічні реакції, аритмічне дихання тощо.
Звісно, підвищена концентрація будь-яких ліків може за собою тягнути різні наслідки. Найгірший – це, звісно, летальний вихід, тому що кожні ліки, вони в своїх інструкціях мають, в принципі, опис, що буде, якщо там випити понаднормовану дозу. І, звісно, можуть страждати ті чи інші органи, і серце, і нирки, і будь-які інші, в залежності від того, на що спрямовані в першу чергу ці ліки. Єдине наступне, що ми маємо зробити в першу чергу, це як тільки ми помітили, ми зберігаємо ось цю пластинку ліків, аби зрозуміти, від чого саме, ви розумієте, постраждав та чи інша людина, чи то дитина, чи то доросла людина, для того, аби лікарі надалі краще розуміли, яку допомогу надавати і розуміли, від чого саме можуть бути які наслідки. І перше, що ми маємо зробити, це, звісно, викликати швидку допомогу, вказати, якими ліками, можливо, сталося отруєння, яка, можливо, доза, якщо ви приблизно знаєте, скільки це могло бути пігулок. І далі ми дивимося за станом людини. Ми отримуємо певні інструкції від диспетчера. Якщо кажуть викликати блювоту, тоді ми це робимо, але самі не ініціюємо такого, тому що блювота в різних випадках, особливо в дітей, у людей похилого віку, вона може навпаки потягнути за собою гірші наслідки, тому що це певний стрес для організму. І далі ми не даємо нічого їсти, пити, тому що ми не можемо бути засвідченими, як далі відреагує організм на ті чи інші речі, вживаючи їх. І надалі залишаємося з людиною, спостерігаємо за її станом. Якщо необхідно, розмовляємо з нею, аби вона була спокійна, самі зберігаємо спокій.
І очікуємо на кваліфіковану швидку допомогу. Звісно, найгірше переносять понаднормовану кількість ліків – це діти, особливо діти до 12 років, тому що у них, в принципі, є обмежений спектр ліків, які вони можуть вживати. І це люди похилого віку, тому що вони вже мають свої певні хронічні захворювання, які можуть погіршитися в період стану понаднормованого випитого ліків. Вони можуть або активувати, якщо там в якійсь ремісії хвороби, або можуть просто підірвати ось цей стан, який вже є. Можливо, ці ліки насправді людина приймає тривалий час, але збільшена концентрація може спровокувати погіршений стан. Звісно, це можуть бути і снодійні, і ліки, які мають дуже якісь сильні там психотропні речовини, наприклад, або ліки, які спрямовані на підтримку серця, печінки, нирок, тому що вони мають в собі різну концентрацію доволі специфічних речовин, які будуть викликати доволі такі складні ускладнення, складні результати. Звісно, якнайшвидше. Ми не можемо тут ставити якихось часових рамок, але ми маємо зрозуміти, що ані швидше буде надана кваліфікована допомога, ані швидше медики вже почнуть свою роботу, аніж меншими будуть потім наслідки даного випадку.
Ілюстративно узагальнимо, що як треба робити, якщо є аргументована підозра в тому, що людина свідомо або ж навпаки несвідомо наковталась медикаментозних препаратів у вигляді пігулок, і ця обставина може слугувати причиною серйозної загрози для життя та здоров'я людини. Перша допомога при отруєнні пігулками. Перевірити, чи знаходиться постраждала особа в свідомості, чи є в неї пульс. В разі, якщо в людини зупинилось дихання та не прощупується пульс, слід виконати реанімаційні дії, непрямий масаж серця та штучну вентиляцію легень. При цьому реанімацію бажано проводити людині, яка знає та володіє відповідними знаннями та технікою. Одночасно з оглядом та за потреби реанімації одразу слід викликати швидку допомогу. Ще до приїзду медиків, допоки постраждала людина в свідомості, слід зібрати якомога більше інформації щодо медикаментів, через які найвірогідніше сталося отруєння. Якщо потерпілий не може в цьому допомогти, самостійно зберіть флакони та упаковки, блістери та коробки з-під ліків. Таким чином можна попередньо встановити, скільки їх прийняли. У випадку, якщо людина у свідомості має змогу самостійно пересуватися, до прибуття карети швидкої допомоги слід здійснити очищення шлунку та прийняти сорбенти. У випадку потерпілого без свідомості ці дії можуть тільки нашкодити. Надмірне споживання медикаментозних препаратів, незалежно від намірів людини, є досить складною проблемою. Вона вимагає коректності та невідкладності ряду дій. Тому не варто чекати подібної ситуації, адже тоді не буде часу шукати інформацію про першу допомогу. Тож бажано мати уявлення щодо методів реанімації та профілактичних заходів при настанні нещасного випадку, зокрема в момент отруєння медикаментозними засобами. Потрібно точно знати, наскільки небезпечним є отруєння пігулками та що робити у подібній ситуації.